Щирі вітання усім глядачам ютуб-каналу «СУПЕРПОЗИЦІЯ». Мене звати Анастасія Марченко. Що ж, друзі, Росія сьогодні вгатила по селищу Ярова на Донеччині. Понад 20 людей загинуло, ще два десятки поранених. Це прості цивільні люди, пенсіонери, люди похилого віку, які очікували на свої пенсії від Укрпошти. Висловлюємо співчуття родинам загиблих і, звісно ж, найшвидшого одужання пораненим. З цієї теми розпочну розмову із Ігорем Луценком. Це військовослужбовець, аеророзвідник, доєднується до ефіру. Пане Ігорю, рада вітати.
Вітаю вас.
Отже, пане Ігорю, давайте з цього цинічного, страшного удару розпочнемо. Жодної військової цілі, вочевидь, Росія цим ударом, кабом не досягає. Який сигнал кому надсилає таким чином? І друге питання стосовно тих кабів. Чи наближаємося ми до пошуку протидії такому озброєнню?
Ну, по-перше, це частина стратегії Росії на те, щоб знелюднити ті території, на які вона насувається. Це відбувається декількома інструментами. Здійснюється це, перш за все, це каби, які вчиняють не тільки там фізичний, але й психологічний тиск на населення, тому що, як правило, від каби досить важко захиститися, навіть там переховуючись в укритті, є великі ризики. Другий інструмент – це далекобійні FPV-дрони, котрі перерізають логістику. Зараз від таких дронів страждає Херсон, страждає Покровськ, Добропілля, ну і всі інші от подібні міста десь на такій дистанції, вони вже фактично під ударами дронів. І там, чим далі, тим менше можливостей взагалі якось пересуватися, не те, що вже жити. І кабам, і FPV-дронам, в принципі, є засоби, які дозволяють з ними боротися. Єдине, що якщо казати про каби, це далекобійна ППО, якої от у нас немає, а у заходу західних країн є. Тобто тут є політична позиція західних країн, що от ми не будемо там давати Україні ці засоби через те, що ми там побоїмося ескалації, тому що вони нам самі потрібні і так далі, і так далі. А що стосується дронів далекобійних, то тут Ну, потрібно, врешті-решт, формувати фронтове і тилове антидронове ППО, тобто протиповітряну оборону. Зараз ми лише на самому ранньому етапі цього формування. Не всі ще усвідомили, що це потрібно робити. В основному це все рухається зусиллями низових військових, тобто командирів не дуже високого рангу, які відповідально ставляться до того, що відбувається на фронті, намагаються знаходити якісь нові рішення.
Угу.
От приблизно така картина.
Скажіть, в такому разі з'явилася інформація про те, що німецький збройний концерн Rheinmetall виготовить для України мобільні антидронові системи Skyranger. Це буквально новина сьогоднішнього дня. Поставки мають початися цього року. Кожна система може покривати площу 4 на 4 кілометри, забезпечуючи можливість діяти без загрози БПЛА. І під цим, говорить Паппергер, директор цього підприємства, всі безпілотники будуть знищені. Що відомо про ці системи, в якій кількості вони нам необхідні, як це фронту допоможе?
Ну, ми можемо просто там дуже грубо там, 1000 кілометрів поділити на 4. Вийде та цифра, котру цих ось Skyranger, котру будуть виробляти, мабуть, до кінця віків наші німецькі партнери.
Угу.
Тобто я не думаю, що такі системи, як Skyranger, можуть глобально вирішити проблему дронів на фронті. Вони можуть бути ефективним об'єктовим ППО, тобто захищати певні цікаві об'єкти, щоб ніякий дрон до них не підлітав. Але ми мусимо розуміти, що це не може відбуватися на лінії розмежування, тому що на лінії бойового зіткнення, через те, що по такому Skyranger, як тільки він буде помічений, буде летіти все, що можна, тобто починаючи від звичайних FPV-дронів, які будуть роями на нього запускати, і закінчуючи тактичними ракетами «Іскандер». Я думаю, що росіянам не шкода буде. Тому Skyranger – це добре, але, на жаль, західна військово-технічна наука, ну, поки що якихось універсальних і таких суперпотрібних нам рішень ще не винайшла. Тобто у росіян, наприклад, є системи типу «Панциря», до речі, з дешевими ракетами вже, з більш такими недорогими засобами для збиття українських дронів. Натомість у Заходу ще таких систем ми не бачимо.
Угу.
Відтак, ну, і Україна, і Росія, вони набагато більш просунулися у розумінні і пристосуванні до сучасної війни.
Угу. Розкажіть тепер, будь ласка, про дрони, які є в нас. Кількість, чи наближаємося ми до паритету з росіянами, якість, чи все з ними гаразд, ну і технологічність, наскільки ми технологічно випереджаємо нашого ворога.
Ну, якщо говорити про якість того, що літає від нас там куди-небудь там на Москву чи на їхні нафтопереробні потужності, то я би не сказав, що воно гірше. Я думаю, що воно навіть багато в чому краще від того, що чим користуються росіяни. Ну, в якому сенсі? То, якщо ми порівнюємо просто штучні екземпляри. Але якщо казати дрони, до котрих висувається ряд саме вимог у контексті нашої сучасної війни, а саме можливість їх виробляти масово, невисока відносно, невисока ціна. У росіян кращі дрони далекобійні, тому що їх вони можуть виробляти набагато більше, вони пристосовані для такого масового виробництва і пристосовані так само, уніфіковані для того, щоб, ну, будь-які солдати, які там перебувають в відповідних підрозділах, вони освоїли цей один дрон, да, і вони можуть працювати в великій кількості. Натомість у нас все ще величезний зоопарк різних виробів, які літають кожен там за своїми якимись параметрами. Кожен рід військ має свою тактику їх застосування і так далі. Тобто, от в даному випадку і по ціні, і по зручності експлуатації, і по зручності у виробництві ми програємо у цьому сегменті далекобійних дронів росіянам. Так само, як в багатьох інших сегментах дронів, ми, на жаль, росіяни як перед війною повномасштабною програвали, так до сих пір і програваємо. Через те, що у нас немає єдиної усвідомленої державної політики в галузі дронобудування.
Угу. Стосовно дронів, які надходять за держзакупівлями, зараз волонтери стали писати, що до 60% FPV, що йдуть за держзамовленнями, непридатні до застосування або потребують серйозної переробки. Ви також цю тему підіймали рік тому, ще говорили про 80-90%. Ця проблема не вирішується, скажіть, будь ласка?
Ну, знову таки, якщо у Стерненка якась загальна статистика, то можна сказати, що порівняно з тими цифрами, з якими я стикався, це вже прогрес. Те, що не 80% дронів треба переробляти, а 60% дронів, да?
Угу.
Але така зла іронія.
Тобто ви підтверджуєте, що кількість ця поменшала неякісного?
Ну, дивіться, я не знаю. Я не маю статистики, тобто, ну, от яким чином взагалі я, звичайний, значить, військовослужбовець, можу там засісти в крісло якогось міністра оборони порахувати. Ні, я цього не можу зробити. І цим насправді ніхто не займається. От в чому проблема. Проблема в тому, що якість, тобто подальша доля цих дронів, котрі замовляються, потім кудись поставляються з подачі Генштабу, не відслідковують в плані, от, а що з ними далі? Тобто, чи їх переробляють, чи навпаки їх зразу використовують, скільки проходить часу з моменту їх використання і так далі. Тобто ці всі речі, ну, наша, наскільки, будемо говорити прямо, нерозумна система Міністерства оборони вона поки що ще не освоїла. Ну, будемо сподіватися, що далі от критика з боку таких, значить, медійно потужних людей, як Стерненко, з боку, там, сподіваюся, вашого каналу і інших, вона буде в кінці кінців переростати в якусь якість зміни політики держави в цій сфері і більш в сторону більшої усвідомленості.
Так. Washington Post провела аналіз, пише, що цього літа кількість атак Росії зросла більш ніж у 5 разів від початку року. В Україні не було жодної тихої ночі. Росія випустила по Україні рекордні 11 739 безпілотників у червні та липні, і також 433 крилаті балістичні ракети. Внаслідок атак загинули 518 мирних жителів і ще понад 1500 людей отримали поранення. Страшні цифри, пане Ігорю. Розуміємо, що ми гатимо по їхніх виробництвах, успішно доволі, знищуємо частину виробничих потужностей, але вони, наші вороги, все одно нарощують виготовлення того, що по нам у підсумку летить. Які ваші прогнози стосовно тенденції? Ми бачили вже рекордну кількість повітряних цілей в нашому небі. Що буде далі?
Ну, далі буде зростати кількість російських атак, тобто зараз казали, що, ну от знову таки, я дивлюся повідомлення Головного управління розвідки, і там такі якісь цікаві різнобої відбуваються. В червні цього року вони казали, що росіяни от можуть виробляти 170 шахедів на добу. Зараз вони назвали буквально там тиждень тому цифру 2700 на місяць, тобто менше сотні на добу. Да, тобто, ну, це питання, або отримані були більш уточнені дані, або українці так успішно розбомбили там частково ці потужності по виробництву шахедів, що от їхні, значить, добові показники впали. Але ми мусимо розуміти, що от ці коливання – це не так важливо, а буде все одно цей показник зростати. Тобто щодобовий випуск шахедів, а відтак кількість дронів, котрі будуть запускати за одну ніч по Україні в середньому, вона буде зростати. Відтак потрібно будувати спеціалізоване антишахедне ППО. І зараз ми бачимо, що держава, вона, ну, не встигає, вона щось там замовила, але це все ще надто мало і надто пізно було. І треба розуміти, що самим територіальним громадам слід гуртуватися і протидіяти шахедам. Тобто, якщо, наприклад, у Чернігівщині яка-небудь територіальна громада купить собі відповідні засоби, почне їх збивати, то цьому їм подякує вся Україна, можливо, там і не тільки просто словами. Можливо, щось треба придумати ще так само. Але, на жаль, для такої діяльності, до якої зараз дуже хочуть долучитися величезна кількість активних українців, на жаль, немає достатніх юридичних рамок. Тобто, попри те, що там Кабмін щось придумав там в плані спрощення доступу, скажімо, до теми збивання шахедів, так скажемо, да? Все одно це поки що лише початок.
Угу.
Так, щоб все нормально працювало, це слід ще зробити велику кількість рухів в правовій площині. Що не коштує нам нічого. Нам треба просто сконцентруватися, задіяти інтелект нашого шановного уряду і, врешті-решт, добити оцю тему, щоб українці ефективно мали можливості боротися з шахедами, допомагаючи Збройним силам.
Так. Пане Ігорю, останнє запитання маю. Ви одним зі своїх останніх дописів ви підняли ще одну важливу проблему фронту, написавши про те, що солдатам нема де жити. Я б хотіла, щоб ви більше про це розповіли, аби дійсно ті, хто можуть щось змінити в цьому плані, мали змогу почути.
Ну, я так скажу, що в спектрі армійських проблем це не найболючіша, але одна з найбільш поширених. Відомо, що військові – це люди дороги, тобто вони весь час подорожують, і їм весь час потрібно знаходити якесь собі нове помешкання. І в більшості випадків щоразу це перетворюється у біль через те, що з боку держави є нульове сприяння у розміщенні солдатів. Попри те, що у нас у всій країні оголошено воєнний стан, який дозволяє так звану квартирну повинність, тобто просто елементарне підселення військовослужбовців у житло звичайних громадян. Ця стаття 17, це пункт 17, здається, 7 статті закону про воєнний стан, він абсолютно у нас не використовується. Тобто от машини примусово вилучають, людей примусово мобілізують у військо і так далі, і тому подібне. А от житло навіть у прифронтових там регіонах примусово розпорядитися ним так, щоб там могли жити, навіть хоча б у тих помешканнях, з яких з тих чи інших причин виїхали люди.
Угу.
Такого немає. Такого немає, на жаль. Тому я вважаю це дуже серйозним недопрацюванням держави, тому що це просто вирішити, тому що є для цього все необхідне законодавство. Якщо вам скажуть, що там щось не вистачає, ні. Є пряма норма закону, яка чорним по білому дозволяє це робити. Ні. І в результаті військові за гроші намагаються щось знайти, а військових дуже не хочуть брати на квартири, дуже не хочуть здавати їм будинки.
З політичних міркувань, з безпекових міркувань. Хтось боїться, там, хтось просто ненавидить військових в певних регіонах, буває таке. І в результаті захмарні ціни на нерухомість, на оренду. І солдати фактично значну частину цього свого, дуже невеликого насправді, порівняно з їхніми потребами доходу, вони тратять саме на житло. В результаті у нас армія, от я назвав це армія російським словом бомж, інтернаціональна навіть словом бомж, через те, що це спричиняє, по-перше, те, що ну, військовослужбовці погане житло, як правило, виходить. А по-друге, вони незаможні стають через те, що вони свої кошти, значний їх відсоток віддають за те, щоб мати можливість у цьому неякісному житлі перебувати.
Угу. Почули, пане Ігорю, дуже вдячна вам за те, що піднімаєте ці теми, за те, що озвучили всі ці проблеми в нас. Хочеться тут наголосити, в часи страшної війни ті, хто не на фронті, мусять бути для фронту і працювати для фронту, і допомагати військовим, і донатити, і таке інше. Ну і, безперечно, ось питання житла. Ну, просто дивна дивина, що взагалі таке існує, і ось доводиться про це говорити. Спасибі величезне. Друзі, Ігор ЛУЦЕНКО, військовослужбовець, був з нами на зв'язку.
Дякую.
Дякуємо, принагідно запрошуємо ще. Спасибі, що подивилися. Це ютуб-канал «Суперпозиція». На все добре, до зустрічі, побачимось.